Виконуємо номер вісімсот двадцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте дії. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. У нас добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. чотири – це два у квадраті. Тому використаємо нашу формулу. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Помножимо мінус а одночлен на многочлен. Маємо мінус а у кубі додати п'ять а. Піднесемо два до куба, це буде вісім, і зведемо подібні доданки. А у кубі тут було. А у кубі відняти а у кубі це нуль, і в нас залишається вісім, додати п'ять а. Завдання друге. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дев'ять – це три у квадраті. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тепер підносимо до куба до квадрата і помножимо ще одночлен на многочлен. B у кубі відняти двадцять сім, відняти b у кубі і додати буде дев'ять б. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. B куб і мінус b куб – це нуль, мінус двадцять сім залишилось додати дев'ять б. Буде дев'ять б відняти двадцять сім. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці шістнадцять – це чотири в квадраті дорівнює сумі кубів цих виразів.
Далі добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, і підносимо до куба. чотири у кубі – це буде шістдесят чотири. І один у кубі – це один. Х куб мінус х куб – це нуль, і в нас шістдесят чотири додати один буде шістдесят п'ять. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. два бе в квадраті, якщо піднесемо до квадрата, отримаємо чотири бе в четвертому степені. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. І розкриваємо підносимо до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо до куба два у кубі – це вісім, b буде показники степенів множимо у шостому, один у кубі – це один, поставили знак мінус і в дужках підносимо до квадрата. Це буде чотири бе в шостому степені. Тут помножимо буде чотири бе у кубі і додати один. А тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І зводимо подібні доданки. вісім бе у шостому мінус чотири бе в шостому степені буде чотири бе в шостому степені. Мінус чотири бе куб переписали. І мінус один мінус один буде мінус два. Номер вісімсот двадцять п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тридцять шість крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім» виконано.